Після промислового вибуху випускається рой дронів, який у реальному часі може реєструвати такі параметри, які ви бачите на екрані.
Анастасія з шкільних років присвятила своє життя справі науки. В своїй доповіді на Раді молодих вчених пропонує широке залучення використання цивільних безпілотників в гірничодобувній, екологічній та моніторинговій сфері. Зокрема, слідкувати за процесом убезпечення хвостосховищ та їх озеленення та пилопригнічення. Містянка впевнена, що за цими напрямками майбутнє.
Наукове майбутнє в нашій країні, я вважаю, це за дронами, тому що завдяки ним дуже легко вирішувати деякі питання. Наприклад, картування там маркшейдерія вже використовується дронами, але такі питання, як шкідливі викиди, пошук, де концентрація найбільша, які промислові об'єкти завдають найбільше шкоди. Тобто можна робити такі прогулянки дронами по місту.
В стінах найбільшого вишу міста Криворізького національного університету нині за віковим цензом налічують близько 30 молодих науковців. Вони здійснюють свою науково-дослідну роботу в гірництві, землеустрої, геодезії, металургії, економіки. На засіданні Ради молодих вчених вишів виступила з доповіддю «Стійкість в умовах війни».
Небайдужість, любов до нашої України – це те є першочергове, що зараз ми, молоді вчені, сприймаємо. Я хочу сказати, наголосити на тому, що жоден з молодих вчених Криворізького національного університету не покинув нашої країни під час вторгнення Російської Федерації. Всі ми залишились працювати на місцях, ми залишилися виконувати роботу на своєму фронті. І хочу наголосити на тому, що у нас добре виходить поєднувати науку з волонтерською діяльністю.
Рада молодих науковців вишів Кривого Рогу покликана залучати обдаровану молодь до активної участі в науково-дослідній діяльності, а також надавати всебічне сприяння популяризації наукової діяльності в молодіжному середовищі, а ще здійснюють організацію та розвиток міжнародного наукового і культурного співробітництва з іншими закладами вищої освіти, науковими установами та організаціями. Місто надає необхідну підтримку цим процесам.
Наше місто давно вже признане як розвиток науки, тому в 1991 році в нашому місті створена Академія гірничих наук, в котрій працює багато вчених, котрі розташовані в інших областях. Президія розташована в нашому місті, і ми маємо 16 філіалів, котрі працюють во всіх Областях нашої України. Тому наше місто признане наукове місто, студентське наукове місто.
Щорічно переможці конкурсів та олімпіад, конкурсів студентських наукових робіт та молоді вчені стають лауреатами міських відзнак для обдарованих дітей і молоді. Крім того, з міського бюджету забезпечують фінансування чотирьох іменних стипендій імені Григорія Гутовського, Вадима Гурова, Олександра Поля. А до Дня молоді кращим представникам вручають стипендію імені Володимира Бизова. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.